Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Відновлюємо два бандеромобіля для наших військових. Значить, це у нас вісімсот B R P. В принципі, квадроцикл приїхав своїм ходом і, в принципі, техніка вже легендарна. Він працював майже два роки на харківському напрямку. І зараз хлопці теж висуваються на Куп'янськ, наскільки я зрозумів. Е, ну, значить, що, базове Т О. Ну, по-перше, пизда була пильником шарових опор. От, е, що у нас іще? І верхні шарові опори, і нижні також подрані пильники. Е, Пильників швидко знайти не вдається. Попросили у хлопців зі Львова, які професійно займаються саме цією технікою, комплект шарових опор. Значить, нам відправлять шарові опори, ми з них здьорнемо пильники, переставимо сюди, а шарові опори повернемо назад хлопцям. Е, так, значить, е, всі чотири амортизатора мають роздавлені салінблоки, тому всі чотири амортизатора їдуть до токаря. Окрім усього іншого, на всіх чотирьох амортизаторах в хлам просто розбиті отбойники. Тому ам- амортизатори спочатку переточимо втулки, замість салінблоків виготовимо втулочки, а потім розберемо їх і підберемо сюди від якоїсь Таврії там, чи від Ланоса, поставимо отбойнички. Однозначно буде краще, чи, чим взагалі на отаких розйобаних їздити. Значить, е, правого переднього шруса, як бачите, у нас немає, лівий на місці. Значить, там був порваний пильник. Ось вона ступиця, значить, ось вона палка. Чекаємо, чекаємо е, пильничок, значить, правої внутрішньої гранати. От. Е, в принципі, все інше в квадроциклі більш-менш. Е, от, гальма ми обслужимо, перемажемо е, супорти, направляючки, колодки всі на місці. Єдине, що кака отут була в редукторах в передньому і в задньому страшна, а також, значить, в редукторі м, в задньому отут теж була кака, болотіще, просто купа стружки. Ну, квадроцикл явно отримував піздюлінку, явно плавав, бо крім стружки там ще й водичка присутня. От, тому міняємо всі масла, міняємо масло в двигуні, значить, міняємо фільтри, е, масляний, повітряний. От, е, перемажемо всі крестовиночки. От, видно, що вони тут мазались. Вони не ідеальні, в них є невеличкий люфт, але часу на заміну цих речей усіх і приведення техніки до ідеалу, на жаль, немає. Тому робимо необхідний мінімум, значить, і віддаємо е, квадрик, він повертається на службу і буде боронити нас із вами.
Так, ага, забув сказати, ось вони зняті рульові тяги. Значить, що тут? Пильники рульових наконечників, їм глина. От, через це е, наконечники вмерли. Наконечники будемо теж міняти. Так, другий екземпляр у нас. Другий екземпляр. От, це багі CFmoto е, вісімсот. Значить, е, ну, по ній ситуація трошки гірша. От. Значить, що ми маємо? Е, по передку. По передку у нас мертві були передні шарові. Значить, для того, щоб зняти, випресувати шарові, треба зняти рычаги. Значить, ось вони вже випресувані шарові. От, але для того, щоб зняти рычаги, треба викрутити і вийняти оці болти. Болти закисли і приварились, прикипіли до втулок, до металевих, тому довелось зрізати. Значить, ось вони, сліди роботи болгарки. Значить, через те, що ми їх різали, трошечки пошкодили втулочки пластикові. Ну, зараз будемо віддавати це все до токаря. Виготовимо і втулки розпорні, і виточимо болти нові, і виточимо нові пластикові втулки. Коротше, рычаги їдуть до токаря, шарові передні замовлені. Чекаємо на них. Так, по передку є стук в рульовій рейці. Ось вона у нас. Ось вона у нас тут. Значить, але часу на її відновлення у нас немає. От, на жаль. Значить, перебираємо супорти, перемазуємо направляючі, там треба один пильничок замінити. І по передку у нас на цьому все. Значить, по задку, по задку у нас були розбиті е, втулки ЦАП. І у нас колеса, якщо на них подивитись, вони танцювали отак. То отак стоять, то отак. Значить, цапфи зняті. Ось вони і верхні, і нижні втулки їдуть до токаря. От швиденько переточуємо, ставимо назад, збираємо, значить, і, і віддаємо. Так, у нас знятий, значить, задній кардан. От, тут мертві були обидві хрестовиночки. Значить, ось вони чашки розобрані, ось вони хрестовини. Ну, стан, там, яка там смазка, кількість води і ржавчини. Я думаю, ви бачите, хрестовиночки замовлені. Значить, перебираємо кардан, ставимо назад. От, і, в принципі, техніка готова їбошить далі. Ага, не сказав по передку. Ось вони в ящику лежать передні цапфи, поворотні кулаки. Значить, тут пизда підшипникам.
Отакі тут двохрядні підшипники. Значить, підшипники замовили, чекаємо, міняємо підшипники, віддаємо. Тут передні колеса бовтались на підшипниках, виходить, підшипники ступичні розбиті, а задні колеса бовтались за рахунок того, що розбиті були оці втулки. От. Так, ну ясна річ, міняємо масла в редукторах, міняємо фільтри. Е, що іще? Що іще ми тут робимо? Е, лівий супорт непоганий. На правому супорті треба замінити там один пильничок. От. І в принципі все. Двигунчик часики запускається, працює. Трансмісія в ідеалі, варіатор працює. Значить, повний привід підключається, відключається, лебідка працює. Значить, отакий, отаке швидке базове обслуговування. Значить, і віддаємо техніку з дня на день, хлопці висуваються на схід. Так, якщо є бажаючі підтримувати отакі історії, допомогу військовим, поставте плюсик в коментарях, я вам скину посилання на наш телеграм-чат. В принципі, це спільнота Квадрогараж, яка об'єднує власників квадроциклів і наших клієнтів. От, але там час від часу я проводжу збори на різні ніштяки. Разом із квадроспільнотою, із квадроциклістами ми купуємо квадроцикли, передаємо військовим, купили декілька автомобілів, дрони камікадзе і так далі. Тому якщо ви не байдужі, якщо ви хочете підтримувати цю всю двіжуху разом з нами, поставте плюсик, я вас доєднаю, значить, до нашого телеграм-каналу. От. Або просто підпишіться на мої соцмережі, Facebook, Instagram. Я там частенько теж публікую збори на різні ніштяки для армії. От. Тому їбашим, не зупиняємося. Так, я маю можливість зняти цей відосик, завдячуючи нашим захисникам, а ви можете дивитись цей відосик тільки завдячуючи їм, тому їх однозначно треба підтримувати. Їбошим!